Черевики дитячі від німецького бренду ALDI лише 396 гривень за одну пару. В лоті будуть 11 позицій і вартує лот 4360 гривень. Тут будуть варіанти як і для хлопчиків, так і для дівчаток. Зараз вам все покажу. Будуть ось такі черевички зеленого кольору, більше такий до хакі, та? Така антисківська підошва, якісно вони зроблені. Подивіться на деталі. Дуже класно, рівні шовчики, світловідбиваючі елементи присутні на зав'язках. Та додатково тут ще є ось така застібка. Вони йдуть на такому хутрі, якісно виглядають, вони м'якенькі, будуть дуже теплі. Розміри від 30 до 35. Є ще ось такий варіант цього зеленого, але вже з чорною підошвою, з чорними вставками та з чорним хутром. Також у всіх модельках застібки по боках. Ще вам хочу показати, ось такі рижики будуть з коричневим хутром і коричневими вставочками. Дуже класно виглядають і нагадаю, лише 396 гривень за одну пару. Ось такі з вибитим лого, дуже якісно все зроблено. Ось так вони виглядають. Для дівчаток модельки покажу. Ще ось такі лавандові, дуже файно зроблено, те, що є така біла вставка, гарно виглядає воно, світловідбиваючі елементи та фіолетово-лавандове хутро з внутрішньої сторони. І ось такі бежеві, вони йдуть на такій прям масивній-масивній коричневій підошві, антисківські, подивіться, як вона виконана. Класно виглядають. Розміри, нагадаю, з 30 по 35 і лише 396 гривень за одну пару. Крутий варіант, щоб зараз купити і вже зараз заробити на ньому. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.